Шанувальники народного аматорського театру «Авантюра» Нововолинського палацу культури побували на черговій прем'єрі місцевих театралів. Вистава «Шляхетний дон» – комедія у стилі фентезі авторства Сергія Щученка, над якою попрацювала режисерка Олена Еделінські, потішила глядачів цими вихідними.
А ви придивіться уважніше. Ось очі, вуха, ніс, підборіддя, там щось під одягом, але пусте, але тільки ви тут, а я там. Ми з вами живемо у різних світах, товаришу. Буквально та метафорично, тільки у нас про множинність реальних світів відомо навіть стажисту освітлювача. У той час, як людина вашого світу позбавлена цього знання.
П'єса розповідає про те, як радянські вчені зробили революційний винахід міжпросторовий штуцер, за допомогою якого за секунду можна опинитися в одному із паралельних світів – сучасному Чикаго або ж середньовічній Іспанії. Проте мрія і любов – це саме те, що спонукало обрати п'єсу, переконана режисерка.
Знову основна ідея з п'єси – це кохання, це все перемагаюче таке почуття. І тому вибір впав саме на цю п'єсу.
Працювати над постановкою довелося дистанційно, адже нині режисерка мешкає за кордоном. Проте, зізнається, мала добрих помічників, на яких у майбутньому і лишиться її дітище – театр «Авантюра».
На відстані. Дуже велику допомогу надав театру якби наш актор Сергій Петрук. В цій людини є майбутнє, є всі шанси бути режисером. Я бажаю успіху, і «Авантюра» буде мати режисера.
Я нічого майже не режисерував. Вона як поїхала, вона залишила все готовим. Ми просто ходили на репетиції та робили те, що вона нам залишила.
Окрім вже знайомих облич авантюристів, на сцені дебютували й актори-новачки. Яскравий образ бика Бізона зіграв у минулому правоохоронець Вадим Гаврилюк. Розповідає, отримав навіть більше емоцій, ніж довелося віддати глядачеві.
Отож будемо вважати, що я йому нічого не винен. Але битися нам доведеться. Бо мої, як ти сказав, шмаркачі можуть не зрозуміти. Проте не лякайся, Джеку. Вояк дитину не образить. Я гарантую безпеку тобі і твоїй крихітці. Але ребра перерахую.
Можливо, ти забувся, Гаррі, але перед тобою не якийсь там Дон Жако, а рядовий Збройних сил Сполучених Штатів Америки.
Хвилювання, але і радість. Радість від виступу, радість від того, що глядач- глядацька аудиторія сприйняла дуже позитивно. Е, Це п'єса сучасного автора, і я думаю, що переважно це м- молодь е, дуже позитивно сприйняла цю п'єсу. В дев'яності роки, працюючи в міліції, ми також п'ять років підряд займалися художньою самодіяль- самодіяльністю в міліції і займали перше місце в області. Я, Віктор Гаврилюк, який також з- е, грає. Ну,
Загалом вам сподобалось на майбутнє як? Будете ще брати участь?
ну, якщо будуть запрошувати, буду, буду грати. Да.
Ситуація видавалася б надзвичайною, якби не була дуже знайомою. Погані хлопці, брехливі друзі, засідка, очікування наслідків – завжди одне й те ж, хоч у сучасному Чикаго, хоч у середньовічній Іспанії. І впевнитися в цьому неважко, особливо, якщо ти сьогодні тут, а на завтра у далекому минулому. Бо час нічого не вартий там, де все має позитивний фініш, тому що завжди існують товариші та вороги, кохання і зрада, мистецтво та життя. І щоб там не мовили скептики та песимісти, завжди можливо все, особливо коли з'являється мрія.
Не перед кожним відчиняться дверцята, не, не кожен зуміє проникнути крізь дзеркало. Одним допоможе кохання, на інших іншим щасливий випадок, а на третіх звалиться усе відразу.